Не можуть забрати депутатський мандат. В регламентному комітеті Верховної Ради заявили, що наразі немає законних підстав, аби позбавити повноважень народного депутата Артема Дмитрука, який раніше незаконно втік з України через Молдову, а звідти полетів у Рим. Мовляв, це стане можливо тільки якщо буде відповідний вирок суду. Там також зазначили, що в Державному бюро розслідувань уже підтвердили виїзд нардепа. Водночас прикордонники проводять перевірку, аби з'ясувати, за яких обставин йому вдалося це зробити. До слова, втік з України палкий прихильник церкви Московського патріархату Дмитрук після того, як обурився в соціальних мережах, що нібито за вказівкою президента Володимира Зеленського його намагаються заарештувати. За словами обранця, за місцем його проживання в Києві та Одесі мали б відбуватися обшуки та затримання. Відтак назвав такі дії спробою позбавити його вести політичну діяльність. Через кілька годин після публікації з'явилася інформація, що в офісі генерального прокурора йому повідомили про підозру через напад на правоохоронця та військового і спробу вкрасти в нього зброю. Сам ж нардеп Дмитрук не змовчав і після втечі до Молдови у телеграм-каналі відреагував на підозру. Він назвав це полюванням на незгодних з режимом. Водночас він заявив, що його родина напередодні нібито двічі зазнала нападу. Він стверджує, що днем раніше його матір, дружину та двох маленьких дітей намагалися вкрасти з готелю у Європі. Та, мовляв, після першої невдалої спроби зловмисники повторили її вже в аеропорту. Згодом на втечу відреагував і президент України Володимир Зеленський та зібрав термінову нараду силовиків. На ній він наголосив на необхідності покарати всіх втікачів. З його слів, ці люди повинні отримати те, на що вони заслуговують, де б не ховались і куди б не побігли. Нагадаємо, що Артем Дмитрук прославився чималою кількістю скандалів. Зокрема, він заступався за УПЦ МП і виступав проти заборони російської церкви в Україні. У лютому 2024 року вніс заставу за Павла Музичука з Києво-Печерської лаври, якого затримала СБУ за підозрою у виправдовуванні агресії Росії проти України. Раніше він брав участь у пропагандистському фільмі блогера, підозрюваного у держзраді Анатолія Шарія про події 2 травня 2014 року в Одесі, виправдовуючи агресію озброєних та проросійськи налаштованих громадян. А останнім часом відкрито критикував дії ЗСУ на території Курської області і наголошував, що, мовляв, ми створюємо своїми руками собі ще більше проблем. Софія Фенко, телеканал НТА.